Як не дивно, за словами медиків, алкоголь і цигарки далеко не найгірше, що може бути для підлітка. Кажуть, і наркотики, і рання вагітність, і асоціальна поведінка – лише наслідок неправильного виховання.
Нервова система при тому, коли ми ростемо швиденько, вона устає. І головні болі, які появляються, і з ним зв'язані ті ж проблеми, але є патології, які є лише для підліткового періоду.
Позбавлені дитинства з метою відгородження від небезпечного впливу, діти часто реагують на ситуацію інакше, ніж прогнозують батьки. Втім, вседозволеність, доступ до телебачення, інтернету і навіть сучасних книг також тисне на дитячу психіку. Інколи патології поведінки набувають таких масштабів, що дитину необхідно показати вже не неврологу, не психологу, а психіатру.
Підлітковий вік, він такий в тому плані різноплановий, тому що бувають захоплення, бувають якісь ідолопоклонство. Більш-менш норма коригується психологами. Ну коли це вже змінює саму людину, вона перестає функціонувати, вона від оточення відокремлюється. Наприклад, боїться так, що не виходить на вулицю взагалі. Там.
Медики кажуть, боятися спеціалістів не варто. Набагато гірше самовільно пробувати владнати все заспокійливими пігулками, як робить багато хто. Якщо ж дитина здається вам неконтрольованою, то в першу чергу не варто акцентувати на цьому увагу. Батьки з досвідом кажуть, часто дітям банально не вистачає простої розмови.
Дитини взагалі не буває. Дитина як тільки народжується, вона стає вже дорослою, розумною людиною. Навіть нам, якщо і кажеться, що вона не так багато розуміє, вона розуміє все. І я виховувала сина завжди як дорослу людину.
Якщо ж вдалося налагодити емоційний контакт, тоді, кажуть спеціалісти, можна попити й цілющого чаю. Але за рецептом проблему повністю це не вирішить, та порозумітись, розслабитись допоможе.
Дитина устає, може навіть не казати, що в неї щось болить, просто бачить батьки, що вона приходить і де лягає, або навпаки, дуже збуджена емоційно. Це залежить від типу нервової системи. Є діти, які устають і сплять за столом, є діти, які дуже збуджені, прямо на потолок лізуть.
Самі підлітки секрету свого виховання також не знають. Звісно, кажуть, різне, комусь бракує свободи, комусь батьків, які весь час на роботі, та в своїй більшості не по-дитячому відповідають. Головне – золота середина.
Давать ребенку то, что ему нравится, но не перебарщивать, не, не баловать, не, ничего такого больше, лишнего. Чё, не нагружать тоже. Там на двадцать занятий не ходить, а, на, там, к репетиторам а, тоже в день там, по три, по четыре репетитора тоже не надо.
Список того, що дітям шкодить, зростав і зростатиме, незмінною залишається лише потреба в любові і розумінні.
Сідають на